Ми продовжуємо висвітлювати проблематику міжетнічних стереотипів в нашому краї. В наступному сюжеті говоритимемо про казки. Саме в цих народних переказах, кажуть дослідники фольклору, можна чітко спостерігати за тим, якими українці бачили своїх сусідів, які виділяли недоліки та позитивні сторони. До того ж, саме в казках наші предки намагалися розтлумачити поведінку різних етносів.
Захотів чорт зробити собі товариша, такого як сам. Кинув казан смоли, зілля різного, почав варити, варив, варив, витягає. Подивився, каже, ой, не доварив, кинув, і з того став хохол. Ще накидав, почав варити, варити, більше варив, витягає, знов не доварив, кинув, з того став лях. Нарешті накидав, варив, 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 витягає, каже, ой, переварив, з того став жид.
Саме так, через цікаву фантастичну розповідь українці намагалися пояснити самі собі, чому євреї найхитріші, і переконати в цьому інших.
То вже Румунія була, це війна філософ. І от
Фахівці стверджують, величезна кількість українських народних казок висміюють та підкреслюють різноманітні риси менталітету, національного характеру сусідніх народів та й самих українців.
румунські казки також, вони дуже близькі до, значить, жив і дай мені якусь роботу.
Наприклад, цигани в казках дурять і крадуть.
Пан Іван приходить, каже, оце тато вам купила борошна, значить, кукурудзяного.
Цей стереотип наші пращури закріпили ще й розтлумаченням, чому їм це завжди сходить з рук. Ніби цигану доручили розіп'яти Ісуса Христа 5 цвяхами, а він один цвях не забив і не зізнався про це.
І старий, старий зовсім був. Ісус за те, що він цього останнього цвяха не забив, дав йому можливість і красти, і брехати. Але за те, що він божився, коли брехав, він відразу почорнів.
В казках також можна побачити особливості кожного етносу. Наприклад, Ємеля, якого возила навіть пічка, є лише в російській казці, а язика та Хвеська – тільки в українській.
Я не можу собі уявити персонажа українського фольклору, як отой хитрий російський солдат, який щі з топора варив. Бо в Росії це зрозуміло, це голодуха, це ж що там виростало, капуста та виростала, і жито, і люди знали, що таке справжнє нещастя. А в Україні все-таки поїсти любили, вміли.
Здебільшого всіх казкових героїв народ зображав з одними і тими ж рисами. Дослідники пояснюють це соціальним фактором.
Мені не довелося зустрічатись. Нейтральні бувають, а щоб позитив, щоб єврей там когось врятував, такого не було. Це пов'язано з масою обставин. І насамперед тут фактор соціальний, адже пани були поляками, а лихварі євреями. І ті, і сі сприймалися українським селянином як експлуататори.
Росіян люди наділяли негативними рисами через солдатів, які могли зайти в будинок і силоміць забрати їжу. Але в той же час є казки, де цигану співчували, а з кацапом дружили. До того ж треба зауважити, що Іванушка-дурачок наприкінці казки стає наймудрішим, а бідний селянин завдяки хитрості – багатим. Тому фахівці радять пам'ятати, що в казці лише доля правди. Насправді все залежить лише від конкретної людини. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.
Якщо ж вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який ви зараз бачите на ваших екранах.